Вітаю вас, мої дорогенькі, на Миколаївському ворожінні. Ми з вами зараз подивимося, які подаруночки принесе Миколай для нас, для дорослих. Будь ласка, виберіть одну з дванадцяти карт. Середня карта нам покаже тенденцію для нас усіх, яка буде енергія. Поставте на стоп і виберіть карту. Я всім дякую за підписку і вподобайку мого канала. Це допомагає мені знімати для вас цікаві відео. Якщо маєте якісь питання чи хочете якесь ворожіння, пишіть в коментарях, і я вам зніму відео. Отож, для нас усіх, для українців, де б ми не знаходились, в якій би ми країні не мешкали, нам Святий Миколай принесе позитивні, гарні емоції. Хто вибрав одиничку, вам принесе в цьому році Миколай. Це ми ворожимо від Миколая до Миколая на цілий рік. Перемогу. Нарешті ви досягнете всіх поставлених цілей, які ви перед собою ставили, і будете дуже задоволені з себе, своєї роботи і пишатися собою. Хто вибрав цифру два? У вашій родині з'явиться дитина. Це може бути ваша особиста дитина, це можуть бути внуки, а також зараз дуже популярно усиновлення, і коли беруть в родину дитину. Так що у вас буде прекрасний рік, пов'язаний з дитячою радісною, веселою енергетикою. Хто вибрав трійочку, у нас буде навчання. Хтось із вас, може, дуже давно хотів потрапити на якийсь коучинг, на якесь навчання. І нарешті ви потрапите туди, відкриються вам шляхи до навчання, і це навчання, яке ви здобудете, буде годувати вас багато років. А також, що стосується здоров'я, ви можете в цьому році знайти дуже гарного лікаря. Будуть всі енергії відкриті, щоб знайти гарного лікаря. Чи, наприклад, професіонала, такого як юриста, адвокат. В цьому році для вас відкриті шляхи для науки, для медицини і для оборони своїх кордонів. Хто вибрав четвірочку, у вас в цьому році будуть подорожі, будете їздити і подорожувати. Хтось із вас буде вивчати іноземну мову на високому рівні, а хтось буде подорожувати і радіти життю. Хто вибрав п'ятірочку, у вас буде рік стабільності. Миколай вам принесе стабільний заробіток, затишний будинок. Дивіться, скільки книжок ви можете прочитати. Все буде в цьому році стабільно.
Ви будете задоволені, смачна їжа, гроші в кишені, ви будете задоволені. Хто вибрав шість, у вас буде оплата, у когось це буде перша оплата за зданий проект. Нарешті вас оцінять, вам заплатять, і ви будете задоволені, і ваш замовник буде задоволений. Хто відкривав бізнес, будете пожинати перші свої результати. А хто у нас вибрав цифру номер сім, у вас буде весілля, заручини. Можете з кимсь зійтися і почати нове життя разом в новому помешканні. Все, що стосується з родиною, з'єднання родини, вас чекає, і це подарунок від Миколая. Хто у нас вибрав номер вісім, вас чекає е, кохання, але вже воно у вас є, і ви будете робити вибір. Чи ви будете одружуватися, чи ви будете сходитися разом мешкати, чи ви будете розходитися, бо інша сторона не хоче одружуватися чи разом мешкати. Будете стояти перед вибором. Зробіть цей вибір на користь майбутнього. Дев'яточка, а вам Святий Миколай принесе нове знайомство, нове кохання, яке тільки-тільки розпочнеться у цьому році. Якраз буде такий період квіти, цукерки, шампанське, початок нового роману. Десяточки, ну а ви, щасливчики, знайдете собі спонсора, який буде вам, дивіться, відважувати гроші. Скільки ви захочете, скільки він вам і дасть, але в обмін на щось. Я вас вітаю, гарний буде у вас прибутковий дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щедро вас Миколай нагородить, але це може ще бути тому, що в минулому ви багато кому допомагали. І тепер воно в копілочці Всесвіту накопилося і починає до вас повертатися. А хто у нас вибрав цифру одинадцять, ви будете в цьому році самодостатні. Святий Миколай принесе вам спокій, гроші, смачну їжу, гарне помешкання, і ви будете повністю собою задоволені. Це рік саме для вас, не для спільного проживання, не для якогось чоловіка, а саме цей рік присвятіть собі, насолоджуйтесь тим, що вам буде посилати Всесвіт і Святий Миколай в цьому році. Хто вибрав дванадцять? Вам цей рік принесе красу, здоров'я. Можете зробити якісь е, операції стосовно вашої краси, щось підлапотати в своєму здоров'ї. Дуже будете гарно виглядати в цьому році, гарно себе почувати, і вам Святий Миколай принесе щастя і удачу, бо всього буде у вас в достатку. Хтось вами буде опікуватися, і ви будете задоволені цим роком. Вітаю вас, мої дорогенькі, з святом Святого Миколая. Не перегадуйте, можна тільки один раз вибирати собі карту. У нас будуть наступні ворожіння, це на Святого Миколая, на восьме березня, і там ви можете ще поворожити собі на кохання. Хай вам щастить, бережіть себе.